Сонечко стало, іде новий день. Усім добрий день. Пташка у небі співає пісень, ніби вітаю усіх, добрий день. Хлопчики і дівчатка, і я вас вітаю. Усім добрий день.
Малята, привіт! Я кленовий листочок. Так мене звуть, тому що я з дерева, який називається клен. Листочок з берези називається березовий листочок. Ще ми, листочки, відрізняємося один від одного. Не тільки назвами, а й формою. Зараз я вам розповім.
Листочок з каштана. Листочок з дуба. Голочки з якого дерева? З ялинки. Листочок з берези. Цей листочок з горобини. Листочок з клена. Листочок з липи.
Малята, я у вас трошки відпочину, поки вітер стих. А коли знов він почне дмухати, я й далі полечу.
Кленовий листочок, а ти один літаєш за вітром, чи є ще листочки?
Ні, я вже один. Спочатку нас було багато. Якісь листочки вже впали на землю. А мені подобається літати. Я люблю мандрувати. Це ж останній осінній місяць, листопад. Коли він закінчиться, наступить пора року зима. А осінь піде відпочивати. От я і літаю. Це так чудово побачити свій ліс з висоти, або побачити звірів, як вони живуть, спостерігати за їх полюванням і за тим, як змінюється природа, готуючись до зими. Малята, я пролітав над полем і під час відпочинку познайомився з мишкою. Вона розповіла мені чистомовки про осінній місяць листопад. Зараз ми з вами їх разом промовимо.
Давайте разом з вами промовляти листопадові чистомовки.
Ла, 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 вже нема тепла. Ало, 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 листя вже опало. Ить, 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 під ногами листя шарудить. Щі, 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 ллють холодні дощі. Іли, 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 перелітні птахи відлетіли. Ми, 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 звірі готуються до зими. Ець, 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 вдарив перший морозець.
Листочку, а мишка гарні чистомовки тобі розповіла.
Ще, малята, коли я пролітав над галявиною, побачив там великий мурашник. Там так багато мурах живе у ньому. Вони також готуються до зими. Я познайомився з одним мурахою, і його чогось звуть Гордий Одинець. Я запитав, чого тебе так називають? І він розповів мені цікаву повчальну історію. Я вам хочу її розповісти, поки не піднявся вітерець, і я не полетів далі.
Кленовий листочок, почекай. На нас з малятами вже зачекалася руханка. Ти приєднуйся до нас і разом з нами порухайся.
Знову дощик накрапає у моє вікно. І немає, і немає сонечка давно. Виглядаєм, виглядаєм, сонечко дарма. Виглядаєм, виглядаєм, а його нема. Заховалось в синім небі сонечко моє. Більше дощика не треба, сонце, де ти є? Виглядаєм, виглядаєм, сонечко дарма. Виглядаєм, виглядаєм, а його нема.
А танцювати теж цікаво, мені сподобалося.
Кленовий листочок, ти хотів нам розповісти про мурашку.
Я пам'ятаю, слухайте, малята.
Казку Василя Сухомлинського «Одинець муравлик». Працювали мураші цілісіньке літо, побудували собі в лісі велику комору. Їжі на зиму заготували. В кімнатки своєї комори нанесли зернят маленьких, шматочки солодкої трави. Один муравлик не захотів з усіма трудитися. Навіщо мені така велика комора? Каже.
Хіба так багато мурашку треба? Жменька зерняток та й доволі. Я одинець, ніхто мені не потрібен. І до мене нікому ніякого діла немає. Я гордий одинець. Мураші з великого мурашника побудували цегельню, роблять цеглу та й укріпляють стіни своєї великої комори. Та й гукають одинця муравлика. Іди до нас, у нас веселіше. Одинець муравлик і каже: не заважайте мені думати. Про що ж ти думаєш, одинцю? Я думаю про те, що таке життя. Настала зима, у великому мурашнику тепло, затишно, а в хижці муравлика холодно. На стінах повиступав мороз і їсти нічого. Тремтить одинець від холоду і голоду, та й не витримав і утік із хижки. Проситься до великого мурашника. Чого ж ти не думаєш свої думи? Одному ж краще думається. Добре думається, коли ситий, а коли голодний, жодна дума в голову не лізе. Не така вже й радість бути одинцем муравлику.
Малята, а скажіть, будь ласка, що робили мурашки влітку? Вірно, дітки, працювали. Вони будували собі комору, мурашник, готувалися до зими. А чому муравлик одинець не захотів зі всіма разом будувати мурашник? Розумнички! Він сказав, що йому ніхто не потрібен, і назвав себе гордим одинцем. Яку хатинку побудував собі муравлик? Розумнички, холодно, що аж на стінах мороз повиступав. Діти, а чому муравлик втік зі свого мурашника? Вірно, тому що змерз і зголоднів. Малята, а куди втік гордий одинець? Молодці! Він втік до великого мурашника.
Малята, ви чуєте? Знов вітер піднімається. Я скоро полечу за вітром. Дітки, а давайте пограємо. Я буду летіти, а ви будете спостерігати за мною.
Добре, кленовий листочок. Ми це із задоволенням зробимо.
Ну тоді, малята, до Побачення!
Ну от, малята, і полетів наш листочок далі мандрувати. А наша зустріч вже з вами закінчується. До побачення, дітки, до нових зустрічей!